двадцять дев'ятий день, він буде оцим поцілуночком, особливо в другій половині дня. Це хоч і мить, але все одно ця мить планета ж обертається, да? А, і тридцятого, вважається, вже буде новолуння. Це вже прям... І тому двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте – це таких три дні, які я вам дуже раджу знати, що в ці дні на планеті відбувається щось дуже потужне. І так чи інакше заходять енергії золотого вкропління. Це зверхсвідомість, це разум, а не розум, це прозорість, це ясна, бо сваш ще й називають не просто слава. Дивіться, якщо все є світло, от все-все-все є світло, то яке атмічне світло? Воно прозоре, і тому кажуть пречиста, премудра, і її ще називають ясна, мама ясна. Уявляєте, як класно жити, коли в тебе в голові ясно. Тому ми, ми просили у Бога здоров'я, грошей, влади. Давайте просити просвітництва, ясності, славності, тому що слово «славний» також наше є милий, а є славний, і багато чого іншого. Тому для того, щоб наш комп'ютер персональний починав працювати, нам потрібно приєднатися до того джерела, який взагалі все це обслуговує. І це живе джерело, на щастя. І воно запускає апгрейди в технічних програмах, тому що всі шиви, всі брахми, всі оці процесії, весь оцей годинковий механізм, він же творений. Ви ж розумієте, да? Якщо в ньому по секундочку.
Рукотворно створений, так.
А тепер дивіться, в золотому вкроплінні є евакуаційний шаттл, Ной, Ноєвий ковчег. Коли можна потрапити в ту вібрацію того паралельного всесвіту, з тими долями, де ми заходимо на ось це вже готове.
Ох.
І от ми готуємося до цього, ми щиро віримо, що Україні це вдасться. Ми це проходимо не за один день, але такі дні, про які я кажу, вони дуже потужні, дуже важливі, і ми їх використовуємо.